Перепрофілювання відтерміновано. На другому пленарному засіданні 45-ї сесії міської ради коломийські депутати знову не проголосували за пониження статусу ліцею №2. Дискусія стосовно цього питання в ратуші тривала близько години. Спостерігали за нею і наші журналісти.
Це називається елементарна підміна понять. Це називається маніпуляція. І доступними словами для голови це є шулерство.
Питання перепрофілювання Коломийського ліцею №2 на гімназію стало чи не основним питанням першого пленарного засідання 45-ї сесії міської ради. Тоді депутати підтримали педагогів. На другому пленарному засіданні питання знову спробували повернути до порядку денного, однак безуспішно.
Питання другої школи набрало тільки 19 голосів і до нього не повернулися, його не будуть розглядати поки що, поки сесія не закрита.
Та все ж депутати надали слово учням і викладачам освітнього закладу. Пані Надія виступила від імені вчителів. Жінка каже, минулого року ліцей погодився понизити свій статус до гімназії, але лише за умови збереження юридичної особи.
Нас поставили перед фактом, що якщо ми не погодимося на закриття 10 класу, нам не затвердять мережу і не затвердять навантаження вчителів. Способом прямого шантажу адміністрацію поставили просто перед фактом.
Збереження юридичної особи дозволило б підвищити ступінь освітнього закладу знову, наприклад, якщо вдасться набрати 3 десяті класи. Але через рік колектив дізнався, що їх фактично обдурили, продовжує пані Надія.
Коломийський ліцей імені Грушевського подався на опорний заклад і у переліку філій вказав Коломийську гімназію номер 2. Філія позбавляється юридичної особи. В Коломиї реформа – це не про освіту. В Коломиї реформа – це про гроші, це про посади і про приміщення.
Учні також наполягають на збереженні статусу рідного закладу.
Вихідці ліцею займають керівні посади не тільки в нашій міській раді. Ми вас дуже просимо всіх, дослухайтесь до нашої думки. Ми хочемо навчатися в ліцеї номер 2. Ми хочемо в рідних стінах вчитися. Хочемо тут здобувати освіту. Це наше право, наше право, яке ви не можете забрати.
Тим часом міський голова запевняє, рішення про перепрофілювання ліцею №2 було прийняте ще минулого року. Тож цьогоріч кошти на 10 та 11 класи у міському бюджеті просто не передбачені.
Прийняли рішення, що ще на рік продовжується робота ліцею номер 2 як ліцея для того, щоб учні того року 10 класу цього року закінчили 11 клас. І він переходить як гімназія. Тобто на наступний рік 23-24 кошти для другого ліцею, для 10 класу не будуть закладені. Тому, панове вчителі, директор другого ліцею, не дуріть людей.
Натомість секретар міської ради Андрій Куничак переконує, громада знайде кошти.
Знайдемо можливість профінансувати 10 клас.
Тож питання щодо перепрофілювання ліцею залишається відкритим.
Ми трошки перегріли ситуацію. Давайте це літо, ми зробимо паузу, а час покаже. Тому, будь ласка,
Юлія Марціновська, Андрій Гаращук. Події НТК.